У мене іменно була команда, команда года.
Так почекайте, що нас три?
По-перше, нас троє. Всі по чотирьом, а нас троє. Ну ладно б, щоб у мене там були якісь кулінари, там якісь там люди, які знали якісь знання, які щось вміли. А так тут немножко не та ситуація. Я, Леді Гага, короче, і Даніла Щербаков, волонтер був зі мною.
Леді Гага?
<laughs> Так, Леді Гага, Леді Гага, Ле... Ну, ну а як? Вона ж зірка, типа, короче. Ну я це придумав їй клікуху Леді Гага. Ну вона в натурі іменно копія вона.
Мене поставили на бланшування томату. Я залишаю їх в сотейнику, біжу просто, я вільна. Ну, тобто, в мене є там хвилина часу.
Ой, господи, бог ти мой. Вона побігла, типу, за чимось, а томати були в окропі. Типу. Ну, і я подумала, типу, я не знаю, скільки вони там були. Я кажу, ребята, ви що, гоніте? Типу, ну, я це нікому не сказала, я це про себе.
Давай я достану.
В, е... Давайте так, якщо ми почали якийсь процес, то ми його завершуємо. Довго не треба тримати помідорчики в водичці.
Я, блін, тут мене просто бісить, коли ну, людина або нервує, або не знає чогось. І ти, ти мене поставила на процес бланширування томатів, нарізання конкасе. Окей, все, я пішла, зробила. Від А до Я, да? Чого ти, ну, в тебе є свої процеси, ти як капітан, ти займаєшся іншими, стра-, іншими там, е, елементами страви. Ну, тобто, мене, мене це вибісило. Ось прям правда. Я щось роблю, і я відволіклась на хвилинку, відійшла, принесла пінцет, і я повернулася, бо доробила свій процес. І, звичайно, потім е, вона мені каже, ой, все, там нарізай чесник, я йду нарізати чесник, вона віддає ці томати Юлі, Юля починає їх чистити, воно ніфіга не чиститься. Ну, нащо? Ну, скажи, воно не відшкрібається, ну нащо так робити?
Воно дуже погано.
Ну, типа, я почала, сказала, зроби бланшовані томати. Я що, не знаю, як бланширувати томати, чи скільки їх тримати в воді треба, чи що? Вона намагалася всюди мати контроль. Тобто вона нам не давала взагалі можливості що-небудь там самим, самим зробити. Там посолити, ні-ні, я посолю.
Має бути соус, тому сильно не випарюємо.
Там щось кинути, ні-ні, я, я щось там добавлю.
Ріж, ріж, малишечка.
Для кольору, да?
Е, давай просто цукор і, е, і томатну пасту.
Все.
Потім почалась, перевірила картоплю на готовність, ми з Дімою її пробуємо, ми кажемо Наташі, що картопля зварена. Все.
Е, прям почекайте, почекайте, може я перевірю, будь ласка, на всяк випадочок.
Знімай.
Вона нам не вірить і перевіряє, чи зварена точно картопля.
Добре, да.
Все добре, точно.
Достаємо, зливаємо воду. Не можу довірити Анет керування. Мені здалося, що вона може трішки якось ем, плить.
Все, коротше, добре, все супер, мені все подобається. Ми робимо пюре.
Ну, ми ж знаємо, чи зварена картопля, чи вона не зварена. Ну, вона, мабуть, сьогодні гіперконтроль була. Ну, просто гіперконтроль. Навіть якось е, аж дихати, знаєш, було важко якось при такому контролі, бо ти якось в якомусь напрузі постійно.
Марічко, все виходить? Що без роботи, без діла стоїте?
Е, так. Е, я просто сьогодні якби довіряю капітану. Я хотіла якраз попрацювати з ним.
Довіряєте капітану, але...
Так, я, я Владу дуже довіряю.
А чому саме йому? Після минулого конкурсу? Що ми так його похвалили, чи чому?
Е, ні, я просто, ну,
Що він вам подобається?
е, ну, ну так. <laughs>
Ну тоді дуже старайтеся, щоб е, похвалив.
Добре. Дуже дякую.
Давай.
Ну, Олі Мартиновській я сказала їй е, по секрету. Я думаю, що вона дуже добра суддя, і <laughs> це залишиться секрет між нами, бо я їй так сказала тихенько, легенько, на вушко, ніхто цього не чув.
Зараз у вас є дві хвилини, аби вирішити, чи варто вам страхувати вашу команду одним чорним фартухом.
Саме найгірша страва у команди синя. Вона її захейтили в цілому всі. Я знала, що наша команда не програла точно. У нас хороша страва, топили за те, що просто, але дуже смачно.
На її думку, і як вона нам пересказала враження, які були на дегустації, що ми вообще, ну, якби вище середнього.
Ні, ми не страхуємося.
Потім давай все.
Окей.
В неї є просто так, така унікальна можливість просто загіпнотизувати людину. Вона може задавити своєю самовпевненістю, знаєш? Ну, тобто вона так каже, що в тебе навіть нема сумнівів, що може бути по-другому. А потім вже, потім вже, коли ми стояли і ми вирішили, що все ж таки ми страхов-, страховку не беремо, я стою і мені інтуїція підказує, що потрібно брати цю страховку.
На мою думку, за їхніми мірками, ми на передостанньому місці.
Владу дуже важко було приймати рішення, бо він не знав, що робити, чи будемо ми страхуватися, чи не будемо ми страхуватися.
Я вже вдягав, то ви рішайте, якщо що, хто буде страхувати, я вже був.
І я можу взяти чорний фартух. І тоді я просто почала йому говорити, просто, що я хочу, щоб ми, ну, застрахувалися, і я взяла на себе відповідальність, ну, щоб я взяла на себе чорний.
Давай, прийми, ти ж тут сичук, скажи.
Я прийму зараз рішення Богдан, тобто Богдан, Даніла.
Данило.
Мені не подобалось те, що Даніл мені, ну ти ж капітан, ну давай там вирішуй, короче, давай Марічку забронюємо, а так всі чорні фартухи надінем. Короче, мені це дуже не сподобалось. Ну, ні, ні, не, не дави на мене, будь ласка, не дави на мене.
Ні, я хочу, щоб ти прийняв рішення.
Я, я прийму зараз рішення. Ну, я, я, я просто оцінюю ситуацію всю.
Кажи, ти, я, я ж не чув цієї історії.
Я довго думав, думав, думав.
І тут я помічаю, що Ната, вона промила рис арборіо, яке взагалі на ризотто не промивається ніколи. Не треба промивати рис на ризотто. Що, може вставати?
Вперед, можете ставати.
А що мені забирати прям все, да? Я людина дуже чистоплотна, я мию все. Я не можу не помити рис.
Цей е, крохмаль потрібен для консистенції, тому його вимивати не потрібно.
А в тебе ще навіть рис не стоїть, Таня. Ну йома.
Так, а у кого стоїть? За спиною щось таке там шарудить, наярює, наярює.
Та тобі х- для чого тобі скільки цибулі?
Досить?
Господи, що ти?
Все. Я дивлюся, вона ото кружить, Наталка переді мною, за мною, то кри, кри, кружить і вправо, і вліво, і туди, і сюди. Я собі думаю, слухай, ну що ти кружиш? У мене є дружина, двоє дітей, ну нема сенсу біля мене кружити.
Він геть не отстрелює, що робити. Ну, рис треба приготувати ж якось на різото.
Ну ось тут же.
Ну да, помий його і кидай.
Ну так. І так невзначай, так. Данило, а ти рис помив? Промию я той, той рис, ну як я для плову роблю, да?
Рис миють.
Ага, да, все, можна мінятись. Вперед. Міняємось. Е, Та сама помилка, яка була в перших рядах.
Зараза.
Сорян.
Це бульйото.
Ага.
<laughs> Від Аквамена. Не хватило часу. Були всі заготовки, окрім мідій, соусу. Вийшло за останні три хвилини зробити бульйото.
Фух. Ну, дивись, е, Ваня подав бульйото.
Бульйото, я тобі говорю, короче, він аквамен, приготував бульйото. Ну, вообще, чувак, вообще безпардонний іменно.
Це
Nosotros somos muy congeniales.
Послухайте, у нас тут що, стендап чи конкурс гуморесок?
Nos gusta gastar bromas. La vida es acerca de... Todos somos capaces de hacer bromas.
Бо я не розумію, чому вам так весело.
Y reírnos.
Де ваше різотто?
Usted tuvo suficiente.
І чому замість нього ось тут зараз стоїть цей бульйон?
Simplemente traernos un bullón.
вирішив надати бульйон, щоб не прийти взагалі без страви. Тобто, о, за час, який в мене був, я зробив бульйон.
Але ну, він не прийшов з порожніми руками, він хоч щось зробив. Тому респект, тому що ну, я вважаю, що <laughs> принести це суддям, для цього ну, повинен бути характер в тебе.
Pero hay momentos
А ви хочете взагалі змінити своє життя?
usted mismo.
Чи прагнете бути як цей бульйон? Простий і невибагливий, просто зафарбована водичка.
Ні, хочу змінити своє життя.
Hay un límite de volverse uno
А я вам не вірю, тому що ви провештались і прохіхікали весь конкурс з надією на те, що хтось вам уступить своє місце і саме тому не виконали завдання.
Yo estoy preparando
Це інфантильно і безвідповідально. Якби я все життя надіявся на когось, а не на власні сили, я б зараз перед вами не стояв.
Ти страву не зробив. Ну, тобто це не повага в натурі, іменно подавати суддям іменно пусту тарілку або подаєш не те, що треба.
Дякую, вибачте. Думаю, Іван, Іван, да, приїхали. Дуже було соромно.
Але тебе просували.
María,
Мені дуже сильно було стидно, що я не змогла приготувати. Ну, як можна не приготувати і не видати страву? Ну, це, це, це просто, це для мене якийсь був такий ступор. Я не знала просто, куди себе просто подіти.
Вона вже фартух знімає.
Розв'язую свій фартух, я просто йшла отак.
coloca el de la...
Зав'яжіть фартух. Чому ви його знімаєте?
Я просто, <laughs> чесно кажучи, вийшла по чорний фартух. У мене отак все почало трястись, і мені просто моментами мені просто було холодно, і я просто, ну, я просто хотіла в той момент підійти, бо Влад стояв за першою поверхнею, я в той момент просто хотіла підійти до нього, просто обійняти і просто так стояти. Щиро вибачаюся, що я не змогла сьогодні вас порадувати смачним ризотто.
У неї в натурі, коли тут починається паніка, оці конкурси, я розумію, тут, ну, тут емоціональні качелі, тут у кожного, у нас у кожного емоціональні качелі, серйозно, я, воно, я воно, мені казали, мені вже кажеться, що я вже тут похудав, у мене очі красні, я не сплю нормально, нормально не їм, бляха-муха. Ну, тобто, емоціональне істощення бешене просто. І в неї, я думаю, так же само, получается. Вона вже, вона вже, вона так розгубилася.
Е,
Що сталося?
Ну, були люди, які я просто бачила, що ну, там є помилка, і я просто не хотіла якби ту людину чіпати. Думаю, хай готує.
Вона сказала, я дуже добра людина, Наталя.
Ми вже всі знаємо, що вона добра людина. Але потім вона каже, що я заради перемоги готова по головам піти.
Це її захисна реакція. Я впевнена, що цю дівчину дуже е, і булили, і вона так намагається захищатися, але я не думаю, що це, е, що вона каже, що вона піде по головах, що це насправді те, що вона відчуває.
Ви маєте зрозуміти, що це змагання.
Ну так.
Якщо б ми з Володимиром та Олею бігли на швидкість, то я б намагався зі всіх сил їх обігнати, і це не означає, що я поганий. Просто така ціль перегонів – намагатися зі всіх сил прибігти першому.
Так.
Ви хочете перемогти чи ні?
Звісно.
Тоді і мислити потрібно як переможниця.
Угу.
Ви повинні докладати зусиль і перемагати.
Тут є конкурс, і якщо ти не справилася, якщо ти не побачила помилки, то це е, тільки твоя провина. І ну, це не катить, що ти добра людина. Я думаю, що вона просто не бачила якісь помилки, тому вона не змогла.
Треба було серйозніше спостерігати за, е, ну, за людьми, які що роблять, викривати помилки, створювати правильну стратегію.